Привіт-привіт, як завжди у цій порі програма «М-Хвиля», все найцікавіше та найактуальніше про зірок українського шоу-бізу. Німецькі мотиви разом з вірменськими, а ще авторські композиції з українським присмаком. Відомі джазові співачки Laura та Kristina Marti разом з популярним трубачем Європи Хансом Петером Салентіном презентували у Львові спільну інтернаціональну програму. Про що співають та що несуть до меломанів музиканти? Дивіться у сюжеті. Суміш українських та німецьких мотивів в одному інтернаціональному проєкті Laura та Kristina Marti, Hans Peter Salentin. Ходімо, послухаємо. Знайомтеся, міжнародний проект Hans Peter Salentin, Laura та Kristina Marti привезли до Львова неймовірно цікавий проект. Найперше, дівчата, розкажіть, що цікавого привезли, з чим приїхали, з яким настроєм?
Ми привезли нову програму зовсім, стартуємо зі Львова, потім у нас буде завтра концерт у Києві, потім ще в Одесі і знов у Києві. У нас дуже чудовий настрій, тільки що пройшов саундчек, я думаю, все буде гаразд.
У складі нашої програми грають такі е, музиканти, як Hans Peter Salentin е, з Німеччини, Наталя Лебедєва, е, клавіші, е, Роман Яковчук, барабани та Ігор Закус, бас-гітара. Е, У цій програмі е, зібрані ті твори, які ще не звучали для глядачів, і ми сподіваємося, що вона сподобається.
Ханса, найперше вітаємо у Львові. І дуже цікаво, які композиції ви, власне, обрали для цієї інтернаціональної програми.
I wrote a couple of tunes for This part, actually songs which were not released before.
Для цього проекту я написав кілька мелодій, які ще ніколи не виконувались.
And uh, so I sent a couple of songs to, to Laura and Christina, and they checked.
Я надіслав кілька пісень Лаурі і Крістіні для ознайомлення. Із цього матеріалу вони обрали найкраще для проекту.
And they were looking for what is a good song for this project.
Вони підготували власні тексти, дві пісні. Музика справді чудова.
And they made uh, their own lyrics.
Хансе, перемістилася ближче до вас, тому що хотіла запитати, власне, про дівчат. Я розумію, що у вас дуже багато інтернаціональних проєктів. Чим особливий цей проєкт? Чим дівчата вас захопили і що ви створили спільний проєкт?
These two ladies, you know, they are fooling around with, with the music. So they, they are improvising, they have some ideas, and they can go there left and right.
Ті дві пані просто граються із музикою. Вони імпровізують, вони сповнені ідей, вільно рухаються в музиці. Це завжди цікаво.
And uh, it's very, it's very interesting and never boring.
Коли граєшся з ними, не знудишся. Одне задоволення. Що також люблю, то це оригінальні пісні.
You know, when you, when you play with, with them, it's, it's really fun.
Вони співають автентичні вірменські пісні.
And what I also like, I like the uh, original songs.
Мені це до вподоби. Це зовсім не та музика, що десь постійно на слуху.
So when they're doing original songs on Azerbaijan.
І це чудово.
Дівчата, знаю, що історія знайомства теж цікава, були на варштатах. Що саме настільки зачепило вас в Хансі? Тому що там було дуже багато викладачів, так? Що от саме з ним ви захотіли зробити спільно інтернаціональний проект і запропонували.
Ця людина дуже позитивна і як викладач, і як музикант, і нам дуже сподобалося спілкуватися з ним. І ми захотіли саме з ним зробити будь-який проєкт, <laughs> а саме зараз цей, тому що до душі припала його, як то кажуть, енергія.
Коли ми почули вперше Ханса на Варштатах, він зачепив своєю самобутністю. Він настільки різноманітна людина, він грає у багатьох стилях, він відчуває так музику, як, мабуть, далеко не усі музиканти. Він занирюється так глибоко до неї і починає створювати щось неперевершене. І коли він вийшов і зіграв, тоді ми з Христиною подумали, ми обов'язково повинні
You know, by, you know, by Miles Davis, you know, if someone asks you in studio, can you record a solo?
Це звук Майлса Девіса. Коли тебе в студії просять записати соло, завжди мають на увазі саме такий звук.
Then they always think of this kind of sound, with this kind of note.
Із такою сурдиною.
Much, really not too much.
В цьому проєкті ефектів небагато, може один-два.
Uh, maybe one, maybe two. Really not too much.
Ця програма головним чином акустична.
Because it's mainly a very acoustic, acoustic program.
Тут ми не використовуємо надто багато звуку синтезатора. Ми, звісно, використовуємо клавіші для деяких звуків.
So we are not using, uh, too much synthesizer stuff. We are using some keyboards for some sound.
Головним чином акустична програма.
Впродовж п'яти днів ви були у Львові, мали можливість відчути атмосферу міста, подивитися фестиваль і, звичайно, провести майстер-клас. Дуже хочеться декілька слів від вас почути на цю тему.
And, uh, the festival, it's a very, it's really a great festival, and it's a city of festivals. So you have a bunch of festivals, fifty, fifty festivals through the whole year.
Цей фестиваль просто чудовий, і місто ваше – місто фестивалів.
And so different festivals, and this special festival right now, also Alpha Fest, Alpha Jazz Fest is, uh, really and a very, very high level.
Їх у вас чимало, добрих півсотні фестивалів на рік. А цей особливий Альфа Джаз Фест. Справді фестиваль високого рівня. На цьому фестивалі досить багато американців, а також і музикантів з України.
So with musicians from Alpha, more Americans, as we can say, here on this festival, uh, there were a lot of people who live here in Ukraine, but they were still doing a lot of original songs, folk songs, mixed with some jazz, mixed with a little pop, very groovy, very nice music.
Тут грають багато оригінальних, автентичних, народних пісень з домішками джазу, трохи поп-елементів. Дуже класна музика. На майстер-класі, який я проводив, було дуже гарно, були гарні люди, на початку трохи сором'язливі, але мені вони довірились. Я не надто багато говорив і пояснював, я просто показував і подавав знаки.
So in the masterclass which I did, as far as I remember, because now it's nearly two days ago, but it was, it was really very nice and, uh, very nice guys.
Вони швидко все схопили, навіть без розбору музики, просто почали співати. Це важливо. Грали небагато, окрім занять із ритміки.
And in the beginning they were very shy, but they were they trust me.
Коли я просив когось із них вийти і сольно грати чи заспівати, вони без остраху це робили.
So I just was not explaining too much.
І це завжди по-різному, завжди інші люди, різні дні.
Also signs and they were very fast.
Тому я завжди починаю із чогось маленького і простого.
And without reading music, it is very important.
Просто щоб заохотити і запросити людей до спільної праці.
In the beginning, just sing and no playing, except but.
Дівчата, ну і, звичайно, концерти пройдуть, залишиться відео, і дуже хочеться мати сі ді. Чи вже працюєте над тим, щоб е, і Україна, і Європа мала можливість слухати це в своїх домівках, в своїх авто, поширювати між друзями?
Звичайно, що ми плануємо записати альбом, і ми подивимося, у нас це вдасться у Герма-, у Німеччині чи в Україні, але на останньому концерті ми вже зробимо відеозапис, це буде формат чотири ка, це дуже, м, така нова зйомка. Отже, відеоформат буде, а аудіоплатівку ми, м, будемо намагатися записати пізніше з Хансом. Хвиля.
Найцікавіші музичні новинки та прем'єри у традиційній рубриці «Дайджест». Український кантрі-фолк-музикант Аркадій Войтюк презентував кліп на композицію «Все в тобі», яку вже встигли полюбити меломани. Візуалізував пісню «Все в тобі» відомий український режисер та кліпмейкер Володимир Шурубура. Знімали кліп у столиці у розпалі весни у квітні. Яку саме історію заклали у відеороботу, Войтюк вирішив не коментувати, аби кожен знайшов і побачив там свій зміст. Однак додав, усім нам властива пристрасть, світлий гумор і, звичайно ж, палке кохання.
Але твою
Підтримку відчував і знов злітав. О-о-о-о, ти промінь сонця в темноті. О-о-о-о, хочеш віра, хочеш ні, а мені подобається. У, все в тобі, все в тобі, все в тобі, а мені подобається. Alright, все в тобі, все в тобі, все в тобі, мені. Я в собі крила мав, літати сам не вмів, але твоя любов мене зриває з ніг, зриває з ніг і в свої сімдесят. В кінці запливу я тобі подякую, що в мене вірила, для себе вибрала. О-о-о-о, ти промінь сонця в темноті. О-о-о-о, хочеш віра, хочеш ні, а мені подобається. У, все в тобі, все в тобі, все в тобі, а мені подобається. Alright, все в тобі, все в тобі, все в тобі. Я хвиля в морі, ти мій вітер, в жаркій пустелі ти моя вода, ти серед бур'янів яскрава квітка, яскрава квітка, довжиною в життя. А мені подобається, у, все в тобі, все в тобі, все в тобі, а мені подобається, alright, все в тобі, все в тобі, все в тобі, мені.
Тартак презентував нову відеороботу на трек із альбому «Вічність» композицію «Жити». Режисером та оператором прем'єри став Володимир Шоробура. За словами лідера гурту Сашка Положинського, композиція «Жити» є особливою, і саме тому музиканти поставили її останньою п'ятнадцятою піснею платівки, символічно підводячи нею підсумок усього сказаного в альбомі. Я давно хотів зняти на неї відео, але все ніяк не міг вигадати, яке саме, адже ролик мав би мінімально відволікати глядача від основної ідеї та меседжу треку. І от якось з'явилась у мене ідея просто показати у кадрі яскравих людей з їхніми властивими образами, емоціями та відчуттями. І так вже сталося, що цими людьми стали мої друзі, колеги, непересічні особистості, прокоментував Сашко Положинський. Що з цього вийшло? Дивимось.
Що я помираю повільно, та я не ведуся, одначе мені не уникнути смерті, коли усміхаюся, бачу усмішки ваші відверті, можливо, закину писати, стану таким, що не пише, а ви розтягніть на цитати все, що написав я раніше, і хай зараз так недоречно мене хвиля щастя накрила, та хтось розпрямляє плечі, а я розправляю крила. У списку контактів все більше втрачених, але душа відмовляється їх видаляти. Хай у серці живуть, і це має значення, доки пам'ять не прийме цієї втрати. Є за ким сумувати, але є ким пишатись, є кому перейняти хороші манери, щоб країну вдягнути у пишні шати нового часу, нової ери. Давайте жити, давайте шукати, давайте ставати кращими. Писати книжки, малювати плакати, бути знаючими і значущими. Всі люди складні, всі люди різні, але є кому дарувати постійно одним добре слово, іншим пісню, а декому просто теплі обійми. В мене є мрії, це смішно, в мене є друзі, це сильно. Хтось каже мені, що я грішник, що я помираю повільно, та я не ведуся, одначе мені не уникнути смерті, коли усміхаюся, бачу усмішки ваші відверті, можливо, закину писати, стану таким, що не пише, а ви розтягніть на цитати все, що написав я раніше, і хай зараз так недоречно мене хвиля щастя накрила, та хтось розпрямляє плечі, а я розправляю крила. Час не дарує нам жодної миті повернення.
Все, що було, відбуло, поступово розтануло. Ніч промине, відчиняємо двері нового дня. Шаленого, вдалого. А ті, що пішли, стежать за нами, дивлячись з неба очима зоряними, хто ми є, якими шляхами стаємо творцями, жерцями, воїнами. Я поживу, я проживу життя щасливе, яскраве, натхненне, і нікому з тих, кого я люблю, не буде соромно за мене. У мене є мрія, це смішно, у мене є друзі, це сильно. Хтось каже мені, що я грішник, що я помираю повільно, та я не ведуся, одначе мені не уникнути смерті, коли усміхаюся, бачу усмішки ваші відверті, можливо, загину писати, стану таким, що не пише, а ви розтягніть на цитати все, що написав я раніше, і хай зараз так недоречно, мене хвиля щастя накрила, та хтось розпрямляє плечі, а я розправляю крила.
І був мені сон, як я отримав піст. Пам'ятаю, віце-замом став бас-гітарист, а Ярик гітарист став на чолі обопу. А як же ж по-інакшому, якщо він має хист?
Танок на Майдані Конго презентував нову відеороботу на композицію «Українська мрія». Це тринадцятий за рахунком кліп музикантів. Знімали ролик у символічному для хлопців місті, а саме там, де вісімнадцять років тому вони знімали свій перший кліп «Зроби мені хіп-хоп». Режисером, як і тоді, став лідер гурту Олег Фагот Михайлюта. Так вже трапилось, що всі ми живемо саме зараз, коли триває війна. Але головний бій навіть на цій війні – це бій із самим собою, зі своїм внутрішнім драконом. І тільки той насправді заслуговує на шану, хто розуміє, що боятись – то дурна справа. Треба битися з ним щиро та всіма силами. Адже тільки таким може бути шлях справжнього воїна, зазначив Фагот.
Палає наша мрія, по дорозі в рай, гори, гори. Гори, гори, палай, гори, гори. Гори, гори, палай, гори, гори. Гори, гори, палай. Палає наша мрія, по дорозі в рай. Наша мова кольорова, наша мрія дім, щоб від усіх подалі і місце, щоб усім. Собакою полканом і за парканом, і бажано, щоб за якимось океаном десь. Оу, є, слава Україні! Собака злий, але бійтеся мене. Зранку ми жовті, а ввечері ми сині. І сходи на драбині, всі чомусь униз. Белла, Мінелла, от і все, брателло. Вівці і баранів погнали на вівтар. І ми у вишиванках можемо спокійно гамузом поплакати в кобзар. Гори, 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 палай, гори, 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 палай, гори, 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 палай, палає наша мрія, по дорозі в рай, гори, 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 Палай, гори, гори, гей, гори, гори, палай, гори, гори, гей, гори, гори, палай, палає наша мрія, по дорозі в рай. Ще! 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 Давай! Українська мрія, Ukraine Final Dream. З нашої труби диви пішов останній дим. Всім молодим тепер роздали по кондому, щоб тихо було на кордоні від Сяну до Дону, від Дону до Сяну. Чуєш, де це саме? Знав би, надіслав привітальну телеграму. Радий повідомити достеменні дані. Ми ще не останні. Гори, гори, гей, гори, гори, палай, гори, гори, гей, гори, гори, палай, гори, гори, гей, гори, гори, палай, палає наша мрія, по дорозі в рай, гори, гори, гей, гори, гори, палай, гори, гори, гей, гори, гори, палай, гори, гори, гей, гори, гори, палай, палає наша мрія, по дорозі в рай.
Все як Кустуріци, дні за днями, фільми з почуттями, ти жмуришся. Хто був тут до нас і хто прийде за нами, не чуєшся. Вчора ще були, тепер лягли піснями, хвилююся, хочеться на вихідних до мами. Передавай привіт в моє останнє літо, коли я можу мовчки на потяг сісти, втекти останнім рейсом і не шукати сенсу у цих прибитих пилом днях. І врешті ти цього літа так багато малюєш, говорю тобі пошепки, робиш вигляд, не чуєш. Скільки ще Після нас в цих фарбованих стінах малюватимуть світло і любов на картинах. Передавай привіт в моє останнє літо, коли я можу мовчки на потяг сісти, втекти останнім рейсом і не шукати сенсу у цих прибитих пилом днях. І врешті все написане нами рядками, піснями, нехай летить поза очі. Майбутнє словами десь проросте між травою і новими людьми. А ми були тут з тобою, тут були колись ми. Все як в Кустуріці, дні за днями, фільми з почуттями, ти жмуришся. Хто був тут до нас і хто прийде за нами, не чуєшся. Вчора ще були, тепер лягли піснями, хвилююся, хочеться на вихідних до мами.
Це були всі музичні новинки на сьогодні. Більше цікавого шукайте на наших сторінках в соцмережах. Зустрінемось за тиждень. Па-па!